Був на посаді старшого слідчого відділу поліції номер чотири Краматорського РУП. Ну, як сформувався батальйон, виявилось бажання змінити щось, та й вступив в батальйон. Тренування проходило на базі «АЗОВу». Під час занять у нас проходили тренування на стрес, на поводження зі зброєю та тактичне випробування, та також орієнтир місцевості без компаса, без телефона, по сонцю. Ну, такі тренування, які ми раніше не, не знали про такі тренування, дуже за короткий термін нас многому чому навчили та медичної допомоги. Перше, коли виходили на позицію, було не, незрозуміло, як, як все там відбувається, так як ми не були до цього раніше причетні. При виході, ну, зі мною були товариші, побратими, з якими я нес службу, в котрих я був уверен, як і вони в, в мене. Військові Російської Федерації підійшли до нашої позиції, прийшлось нам виходити та відбивати штурм. Шість ночей ми перебували там. Під час ротації, зміни позиції, ми вийшли з бліндажу та вибігли на дорогу, де за нами приїхала броньована машина. Під час, коли приближались до, до машини, я наступив на ліпісток, продовжив рух уже біля машини. Побратими допомогли залізти в машину. Після того, як заліз в машину, вже там проходило, вона, хлопці надавали мені медичну допомогу, турникети. Доставили мене до штаб-пункту у місті Константиновки, там вже провели перші необхідні медичну допомогу та в подальшому мене вже відправили до Дружковки, звідти вже до Дніпропетровська. На той час, коли отримав травму, я в шоці навіть не смотрів на ногу, розумів, що якась біда, ну вже посмотрів на ногу, вже коли був в машині. Після того, як став вибух, я ще несколько, несколько метрів біжав, продовжував біжати, ну не, не обращав на ту біль і те, що произошло. Я дуже дякую дружині, яка мене підтримала в цей час з перших хвилин. Також підтримали побратима, керівництво батальйону, керівництво ГУНП, дуже вдячний за їхню допомогу. Проходив я реабілітацію в, во Львові, в Superhumans клініці по реабілітації, протезуванню. Ну, <laughs> лучше клініки я не знаю. За В короткий термін мене поставили на ноги, та я ходжу.
Чому ви вирішили залишитись в батальйоні, не перейшли на іншу якусь посаду? Навіть при наявності таких обставин, от, що, що вас спонукало?
Понравилось в батальйоні. Колектив, дуже гарний колектив. І з хлопці- хлопцями постійно на зв'язку. І
Як ставиться ваша дружина до того, що ви, попри отриману травму, вирішили все одно залишитись в батальйоні і продовжувати е, службу разом з хлопцями, з побратимами?
та, ну, дружина зрозуміє, розуміє, що я така, я такий чоловік, що якщо я пішов, значить пішов до кінця, і відговорити мене від подальшої служби не зможе. Та все зрозум- розуміє та е, приймає. Та мотивація у нас Україна.